У перші дні Надія намагалася пояснити все логікою. Випадковий збіг, раритетна іграшка, можливо, подарунок від когось, хто знав про її дитинство. Можливо, навіть старий знайомий, жарт. Але щось у тому, як пахла ця мавпочка, як вона лежала, не давало спокою. На третій день вона прокинулася і побачила її не там, де залишала. Мавпочка сиділа просто на подушці, вкрита сирістю. І в ту ж мить у Надії почався напад паніки. Серце прискорено калатало, дихання стало різким і неглибоким. Відчуття було таке, ніби в квартирі хтось ще є. Вона провела день, не виходячи з дому. Витягла старий фотоальбом, шукаючи хоч якийсь доказ, що ця мавпочка просто збіг і що її страх лише вигадка. Е, Перегортаючи сторінки, вона натрапила на фото, зроблене біля входу до корпусу табору. Діти, загін, усмішки. Все виглядало невинно. Але коли вона придивилася, кров у жилах застигла. На передньому плані стояла дівчинка років восьми, тонкі руки, занадто великі очі і мавпочка. Саме та, у неї в руках. Вона ніколи раніше не помічала цієї дівчинки на фото. Її ім'я не згадувалося в жодних розмовах, її обличчя стерте з пам'яті. Але тепер, побачивши її, вона знала – це не вигадка. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.